Привіт, друзі! Подивився я нещодавно останній фільм по Heaven's Feel, да й думаю, треба відос по Фейту зробити. Так, я знаю, що в мене є технічний борг по іншій роботі на Суверсу. Не переживайте, все буде. Чому так довго, розкажу в кінці відоса, щоб зараз час не гаяти. Тож Фейт. Франшиза, яка у людини, яка б його не дивилася, викликає непідробний жах на обличчі. Адже коли ти вирішиш дізнатися, у якому порядку дивитися, і захочеш розібратись у таймлайні, ти побачиш це. Фейт – жертва історії, яку ми бачимо постійно, у різних галузях. Такий успішний, що його вирішили видоїти до останньої копійки. Але давайте по порядку. Концепція Фейту проста як 5 копійок. Раз в хрін зна скільки років маги. Так, в цьому всесвіті є магія, і відповідно люди, які нею користуються. Так от, вони влаштовують королівську битву, винагородою за якою є Святий Грааль. Вундервафля, яка виконає будь-яке бажання того, хто її отримає. Маги, звісно, круті чуваки, але б'ються вони не за допомогою своїх сил, а за допомогою героїчних духів. Це історичні постаті та герої мітопей різних народів світу, які наділені неймовірною силою. Героїчні духи діляться на 7 класів: Арчер, Сейбер, Лансер, Кастер, Райдер, Асасін та Берсерк. Під час війни може бути призвано лише по одному представнику кожного класу, а отже і учасників в нас 7.
9, 10.
Героїчні духи теж борються не просто так. У них теж є бажання, які вони не втілили за життя, тож і мотивація є. І щоб уникнути ситуації, коли слуга вирішив змінити свого мастера, наприклад, на когось посильніше і кокнути свого, у кожного мастера є 3 командних заклинання, які дають можливість своєму слузі дати наказ, від виконання якого той не може відмовитись, навіть якщо це суперечить його волі та принципам. Ну і як ви розумієте, з такою концепцією сюжетів можна наробити повно. І першим з них стала оригінальна візуальна новела Fate Stay Night, що вийшла у 2004 році, і вона не тільки повторила успіх Цукіхіме, а й примножила його. А отже, екранізація лише питання часу. І в 2006 році студія Deen представляє світу аніме Fate Stay Night, що пересказує нам події одноіменного першого руту новели. Ще до якості цієї роботи ми поговоримо про це трохи пізніше, коли будемо оглядати франшизу взагалом. Згодом вийшло ранобе Fate Zero, яке фанатам сподобалось, тому і екранізація була не за горами, але перед нею вони випустили ще повнометражний фільм по Ultimate Blade Works від тої самої студії Deen, який описував події другого руту новели, і який, на щастя, став останньою роботою Type-Moon, яку екранізувала ця студія. І буквально через рік, в 2011 році, з-під пера студії Ufotable вийшла екранізація Fate Zero. І забігаючи наперед, це моє найулюбленіше аніме франшизи.
Успіх був капітальний, і саме цей успіх, скоріше за все, й привів до того, що з франшизою відбувається сьогодні. Але поки ще все не так сумно, адже в 2014 році виходить крутий аніме-серіал по Ultimate Blade Works, і після його успіху конвеєр було вже не зупинити. Адже кіно Конасу надавав можливість малювати все, що завгодно по фейту, і кому завгодно, адже канонічність можна завжди пояснити паралельними всесвітами, а грошики то не пахнуть. Ну і з робіт, які ще варто відмітити, це три фільми по останньому руту оригінальної новели Fate Heaven's Feel. Всі три класні. У мене хоч і є до них деякі питання, але коли бачиш, як це все діло намальовано, то геть буркотіти бажання відпадає. Ну, з історією трохи розібрались. Тепер все-таки пропоную подивитись на ці всі роботи і дати відповідь на запитання з тайтлу відео. Чи варто дивитися фейт у 2023 році? І почнемо ми з основної франшизи. І тут відповідь однозначна. Дивитися варто, але не все. Роботи студії Дін я пропоную вам скіпнути. Аніме-серіал 2006 року насправді не такий вже й поганий. Це не такий жах, як екранізація Цукіхіме, але він все-таки посередній. Є й питання до сюжету, і до графіки. Якщо ви кайфанете від інших робіт по фейту, то можете спробувати подивитися, але одразу попереджую, ні на що не розраховуйте. Щодо фільму по Ultimate Blade Works 2010 року, його взагалі дивитися не потрібно. Величезну історію впихнули у 100 хвилин хронометражу. Тому діалоги порізані, персонажі не розкриті і з візуалом теж все не те, щоб дуже круто. Тим паче, що є чудовий серіал 2014 року, який розказує про ці події. Fate Zero від Ufotable. Приквел до основної історії, де головним героєм виступає Емія Кіріцуго. Прийомний батько Емії Широ, головного героя новели. Серіал крутезний. Тут і графіка з кайфом, і бійки цікаві, і сюжету є чим вас здивувати. Однозначно рекомендую. Серіал Ultimate Blade Works від все тих же UFO. І знов все супер круто. Сюжет, графіка, екшен. УБВ мій улюблений рут у новелі, тому до серіалу я був налаштований скептично, адже знав, як type-moon відноситься до екранізації своїх робіт. Але це було марно. Ufotable, на відміну від студії Deen, вміють екранізувати. Тому я всім раджу цей серіал до перегляду, не пожалкуєте. Ну і залишається поговорити про трилогію фільмів Heaven's Feel. Ну, це повний метр, тому картинка тут просто залюбуєшся. Прям око не відірвеш. З екшеном, як завжди, проблем нема, хоча декілька разів CGI вибивався з картинки. Так, берсеркер, я про тебе. Ну і з сюжетом все теж ок. Ну як? Як у фаната новели, питання до сюжету в мене є. Адже настрій цієї роботи трохи відрізняється від того, що було в новелі. Да й деяких персонажів висвітлили кращими, ніж вони були, але це все дрібниці. Якщо дивитись на трилогію фільмів незалежно від новели, Вони чудові і однозначно теж раджу їх всім подивитися. Що дивитися, розібралися. А ось тільки залишається питання, в якому порядку? Насправді відповіді на це питання немає. Тут як з зоряними війнами, хезе, починати треба з приквелу чи з основної історії. І думок в інтернеті на цю тему безліч, але я все-таки запропоную свій варіант. Ну, звісно, круто було б перед переглядом прочитати оригінальну новелу. Але я розумію, це задоволення не для всіх, тому давайте розбиратись, як краще дивитись екранізації. Почати я пропоную саме з Ultimate Blade Works. Оскільки екранізацію першого руту новели ми відкинули, пропоную почати з другого. Чому я не раджу починати з Zero? Тому що він заспойлерить вам деякі твісти сюжету основних історій. Так, звісно, це абсолютно двосторонній процес. Однак на мене твісти в оригінальній історії більш шокуючі, тому все-таки найкращий варіант – це подивитися серіал 2014 року, потім трилогію фільмів і вже як завершення глянути Zero. Так сказати, залишити на солоденьке. Ну, з основною франшизою ми розібралися. А що з сиквелами? Їх же там мільйон. Grand Order, Апокриф, Калейд Призма, Гранд Карнавал, Карнавал Фантазм, Екстела і так далі. Ну, скажу чесно, дивіться на свій страх і ризик. З усіх перечислених хочу відмітити два. Фейт Калейд Призма або ж дівчина-чарівниця Ілія. Це Махо Сьоджо, головною героєм якого, як ви здогадались, є Ілія. І як на мене, це дуже непоганий експеримент. Ну і Карнавал Фантазм, комедійний серіал, учасниками якого є герої Фейту і Цукіхіме. Достатньо кумедна штука, тому якщо основна франшиза зайшла, можете глянути. Це крутий фансервіс в хорошому сенсі цього слова. Щодо інших сиквелів, скажу чесно, на фоні основної франшизи вони виглядають дуже слабо. А ще ніхуйно так ламають правила Насуверсу, тобто всесвіту, в якому відбуваються події Фейту. Під пиво, звісно, глянути можна, але не раджу. До речі, якщо хочете огляд на якесь аніме, яке ми сьогодні згадували, пишіть у коментарі. На більшість з них огляди в будь-якому випадку колись будуть, але ви можете пришвидшити їх, да й вплинути на їх порядок. А тепер повернемося до наших баранів. Місяць тому я почав готувати відос по руту Акіхи, а його все ще нема. Справа в тому, що останній раз я перечитував Цукіхіме у грудні місяці, тобто півроку тому. І я прочитав усі рути, крім її, ну тупо не було настрою ревіти в кінці. Сів я його читати зараз і чесно, немає сил, тому вирішив поки відос відкласти. Він обов'язково буде, просто не хочу робити через силу, адже це негативно вплине на якість контенту. Є ще рути Хісуї і Кохаку, але я вважаю, що огляд на них потрібно робити в останню чергу, адже, на мою думку, саме вони ставлять крапку в цій історії. Щодо планів на майбутнє, як закінчу з Цукіхіме, перейдемо до Фейту. Буде і огляд всіх рутів оригінальної новели, і обов'язково розбір Холоу Атраксії. Ну, як ви розумієте, контенту по Насуверсу вже заплановано багато. Тож дякую всім за увагу і до зустрічі у наступних відео.